Доброго дня, шановні друзі! З вами знову я, Олексій. І погляньте, що в мене виходить. Я хотів би вам зробити екскурсію в наш з вами музей борщу та сала. Такі невеличкі експонати прикрашають цю хатинку. Вони дуже підходять, тому що були і є предметами вжитку наших батьків, бабусів, прадідів. І отак це по-своєму виглядає. Я компоную якісь речі, додаю, роблю якісь невеличкі локації, так як це по-своєму я бачу. І ви знаєте, це класно, коли от такі речі, ну, щось виходить. Я получаю від цього дуже велике задоволення, коли ти щось робиш, і це користь є нашій громаді, та й на вам всім особисто. Мені б хотілося в цьому році зварити в цьому музеї, на території цього подвір'я, борща з вами, зварити, пригостити вас салом, приготувати чай із трав наших місцевих, про які мені розповіли співробітники нашого гетьманського парку, і якими я заготівлею яких я буду займатися. А зараз подивіться, будь ласка, що в мене виходить. Отакі невеличкі речі, наша калина, наші отакі предмети побуту, якісь вишивки. Отак в мене це все виходить. Я хотів би з вдячністю сказати жіночці, яка мені подарувала цю вишиванку, вона сказала, я її словами, що хай вона буде в тебе висіти. Я хотіла, щоб була пам'ять про мою матір. Ви знаєте, мені ці слова впали дуже до душі, тому що це було так відверто і так щиро. Шановні мої друзі, я працюю по-своєму, не можу сидіти ні дня без діла. Щось виходить, щось, якісь речі, я вам ще раз кажу, питаюсь змінити, вдосконалити. І, ви знаєте, було б чудово, щоб все вийшло, тому що, незважаючи на різні негаразди, ми повинні жити, повинні працювати, підтримувати нашу громаду, підтримувати своїми зусиллями, своїми стараннями. А за цим столом я б хотів з вами скуштувати трав'яного чаю, виготовленого з наших місцевих трав, які проростають в нашій місцевості, з медом обов'язково і з добрими побажаннями. Шановні гості, я дякую вам за увагу. Ось так в мене виходить. А якщо у вас є такі пропозиції, мені було приємно, якщо б ви їх надали і я б зміг щось втілити. Було дуже добре. Хорошого дня!